Доброго дня, шановні українці! Мене звати Сіденко Євген Вікторович. Я представник факультету комп'ютерних наук Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Сьогодні ми продовжуємо курс у пошуках точки опори, і я б хотів би з вами поділитися власним досвідом з точки зору IT-спеціалістів та фахівців царині інформаційних технологій, що ж таке точки опори, як їх віднайти в себе, які вони бувають і як вони застосовуються. Ну, перш за все, що ж таке точка опори? На мій погляд, це те, що знову повертає нас в рівновагу, те, що нам дає можливість віднайти себе, не втратити, може десь не зійти з розуму. Все це відбувається за рахунок чогось і в складних або важких ситуаціях. Саме в такій ситуації і знаходиться вся наша Україна з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і зрозуміло, що люди також шукають такі точки опори для себе. Які ж вони можуть бути? Ну, вони можуть бути як зовнішні, так і внутрішні, можуть бути матеріальні і нематеріальні. Хтось шукає точки опори в близьких, в рідних, в друзях, батьках. А хтось може, наприклад, шукати в чомусь фізичному або матеріальному. Такі можуть бути приклади точок опори, як читання книг, які допомагають вам відволіктися. Також це можуть бути різноманітні гуртки, наприклад, танцювальні. На мій погляд, одне з найближчих до нас матеріальних, те, до чого ми завжди звертаємося, те, що зберігає наші таємниці, це наш телефон. В телефоні ми можемо знайти багато застосунків, які допоможуть вам розвиватися в вашій професійній діяльності, також побороти страх, тривогу і таке інше. Одним з таких застосунків можуть бути різноманітні онлайн-платформи з курсами для підвищення кваліфікації, набуття нових базових знань та розвиток і вдосконалення існуючих. До них можна віднести і курси з програмування, і тестування баз даних, систем штучного інтелекту, тобто те, на чому ви можете сконцентруватися та потім заробити гроші. Також такими курсами можуть бути курси іноземної мови. Я особисто для себе також відкрив багато застосунків, які дозволяють підвищити власні професійні скіли з англійської мови. Це і може бути Polyglot, може бути і Pearson My Grammar Lab, також Duolingo, ну і багато інших. Також можна проходити і курси цифрової грамотності, що також дозволить вам підвищити свою майстерність. Особливу увагу теж слід приділити таким напрямам, як соціальні проекти. Вони бувають різних напрямів. Ті, які я знаю, можна назвати це як то або не наодинці. Якраз саме під час війни Вони були дуже актуальними. Також різноманітні онлайн-зустрічі. Можна подивитися фільм на онлайн-кінотеатрах і обговорити також зі своїми близькими і друзями. Це дуже класна ідея, особисто користувався, і було дуже весело і цікаво, коли ви знаходитеся в різних точках країни або взагалі світу і можете подивитися разом кіно і поспілкуватися щодо його основних моментів. Також це можуть бути застосунки для тренування вдома і на спортивних майданчиках. Особливо класно, коли ти відчуваєш певну втому або вигорання, і тобі треба віднайти себе. Багато хто з моїх знайомих теж використовували саме спорт для цього. Одним також класними застосунками є застосунки для правильного харчування. Ми завжди раніше казали, та немає часу там, їх використовувати або правильно харчуватися. А інколи приходить час, коли а чому б і не задуматися про це. Тому було б класно теж їх використовувати саме в цей час. Ну і розважальні та пізнавальні ігри. Їх же зараз теж дуже багато, цих застосунків, які ви можете приєднуватися до інших команд, грати разом, але тут головна увага, не треба захоплюватися, тому що будь-які ігри можуть поглинути вас і відволікти від вашої професійної діяльності. І наостанок я б хотів би сказати, що використовувати застосунки – це класно і гарно, особливо коли ви потребуєте їх, коли вони вам допомагають віднайти свої точки опори і підвищити власну кваліфікацію, власні скіли. Але не забувайте і про живе спілкування, тому що комунікація з іншими людьми також вас буде розкривати і надавати вам різноманітні можливості як з професійної точки зору, так і з соціальної. Бережіть себе, слава Україні!